Мої вітання. Вдруге в системі Державної служби зайнятості відбувається конкурс на визначення кращого колективу та кращого працівника у кожній області. Цього року на Рівненщині такі почесні звання отримали Здолбунівський районний центр зайнятості та заступник директора Демидівського районного центру зайнятості Лагнюк Наталія Олександрівна. Нині вже ніхто не сприймає центри зайнятості виключно як установи, що займаються лише реєстрацією безробітних. Спектр можливостей, що їх надають у центрах, настільки широкий як для незайнятого населення, так і для роботодавців, що результативність та досягнення служби здаються очевидними та легкими. Натомість
Сказати досягнення, маючи сьогодні всього-навсього 70 актуальних вакансій, це на 1800 людей на обліку, це дуже-дуже-дуже мало. От, минулий рік він трошечки був позитивніший, з цього плану було більше вакансій. І врахування цього якраз робота наша з підприємствами, з установами, з організаціями, з приватними підприємцями, які влаштовують людей. От стосовно приватних підприємців, то вже, скажімо, на сьогодні це вже порядка 200 зареєстрованих трудових договорів. Іде такий рух помаленьку, але от досягнення – це наша співпраця з ними. Налагодження роботи кожного спеціаліста.
І якщо з роботодавцями при вмілому підході можна завжди знайти взаємовигідний контакт, каже Сергій Михайлович, то є речі, на які вплинути важко, а то і неможливо. Перенасичення ринку праці бухгалтерами, юристами, економістами, нестача якісних робітничих рук, певні законодавчі неузгодженості гальмують оперативність роботи, проте не позбавляють бажання зробити її ще ефективнішою.
Ми зав'язані часом певною відповідальністю і неможливістю оперативно відреагувати на ті чи інші моменти. Але від нас тут, на жаль, мало що залежить. І якщо ми такі питання і моменти такі бачимо, ми їх стараємося, як кажуть, передати по вертикалі. Так, от у нас є обласний центр зайнятості, державний центр зайнятості. Ці моменти, які ми напрацьовуємо в роботі, а ми з ними стикаємося найчастіше, з такими проблемними, які не можна сьогодні вирішити, шукаємо спільні шляхи. Ну, єдине, щоб воно не залежало, все те, що можна зробити на базовому рівні, воно робиться. Ну, те, що не залежить, скажімо, по законодавству, от законодавчо не врегульовано питання тих самих членів особисто селянського господарства. Тобто ті люди, які проживають в сільській місцевості, їх переважна більшість сьогодні. Якщо в нього не було трудової діяльності за останній рік, Принаймні він на сьогоднішній день скористатися послугою з працевлаштування може, а от отримувати матеріальне забезпечення в період пошуку роботи він вже не буде, тому що він не може бути визнаний безробітним.
Втім, для сільського незайнятого населення завжди є гарна можливість отримати заробітну плату. Від громадських робіт, що їх організовує служба зайнятості, мають зиск і самі селяни, і сільські та селищні ради, і місцевий бюджет.
Районний центр зайнятості відіграє надзвичайно важливу роль в життєдіяльності району. Ну, насамперед це тому, що для нас, для <clears throat> органів місцевого самоврядування, дуже важливо, щоб на <clears throat> територіях громад завжди був порядок, об'єкти соціальної сфери були облаштовані належним чином. І саме з огляду на це районний центр зайнятості створює громадські роботи на цих територіях і допомагає досить так багато сільським головам в цьому відношенні. Так, зокрема, в минулому році на громадські роботи в районі було використано 769 тисяч гривень. Більше того, із цих коштів прибуток з доходів фізичних осіб – це додаткове надходження до районного бюджету. Хоч вони порівняно незначні, це 55 тисяч гривень, але все це таки серйозна копійка.
У планах голови Здолбунівської райдержадміністрації Віталія Шуля, який відмічає результативність центру зайнятості у багатьох напрямках, подальше розширення співпраці із врахуванням специфіки економічного потенціалу району.
Вигідно дуже і співпраця є приватних структур нашого району і центру зайнятості. В якому напрямку? В тому напрямку, умовно кажучи, ми називаємо РТП Мізоцьке. Він сьогодні бере, і я рахую, що це почти безкоштовний кредит державі у напрямок бізнесу. Коли я заключаю, мені потрібен спеціаліст, і він знайдений центром зайнятості, заключається договір, на рік часу центр зайнятості платить, а після року часу бере повністю на себе організація та чи інша, чи приватна структура, яким я попередньо говорив, пішла РТП Мізоцьке, вони дуже задоволені, постійно набирають таких людей з центру зайнятості. Тобто це рік часу безкоштовний кредит.
Служба зайнятості також не стоїть на місці. Впровадження інноваційних технологій, створення так званого інституту особистого консультанта повинні забезпечити комплексний підхід і до безробітного, і до роботодавця.
Враховуючи те, що ми вже з 1 лютого працюємо от в новій системі, яка не новій системі, є нова технологія в нас, це технологія надання соціальних послуг центрами зайнятості, де кожен Спеціаліст базового центру зайнятості, починаючи від спеціаліста з працевлаштування, закінчуючи там, скажімо, спеціалістом взаємодії з роботодавцями, це відділ активної підтримки, вони мають, кожен опікується своєю категорією безробітних громадян, ті роботодавцями, комплекс послуг надається весь повністю. Оце є одним із тих моментів, які дозволяє трошки ширше використовувати всі наші можливості, ну і завдяки цьому якісь робити такі, скажімо, досягнення.
У таких умовах, говорить Сергій Михайлович, працювати хочеться ще більше. А колективна згуртованість, коли кожен працівник на своєму місці, кожен робочий день сповнений тематичними семінарами, виїзними зустрічами, живим спілкуванням, а отже реальною допомогою безробітним – це те, впевнений Сергій Бабич, за що районний центр зайнятості і було відзначено кращим.
Семінари і наша робота з роботодавцями, вони плани їх можна спрогнозувати наперед, але часто дуже так буває, що виникає якась позапланова, позаштатна, скажімо, ситуація. Ось, звертається роботодавець, треба підібрати йому контингент людей на працевлаштування, ми для нього організовуємо додатково такий семінар, такий захід. Приймається участь постійно спільно в заходах, які проводить районна державна адміністрація або районна рада. Це і виїзні дні прийому як адміністрації, так і ради, так і наші виїзні дні, до яких залучається керівництво на рівні чи голови, чи заступників. Це робота з нашими соціальними партнерами. Воно все покликано для того, щоб дати кінцевий результат. Прискорити працевлаштування.
А форм таких в арсеналі служби чимало – організація навчання, зміна кваліфікації та навіть сприяння у започаткованні власної справи. Саме такою можливістю і скористалась вчорашня безробітна, а нині власниця єдиного у Здолбунові весільного салону Раїса Нагорна. Дівчина каже, що давно хотіла таким займатись, тому організовані службою зайнятості курси підприємців-початківців та отримана після їх закінчення одноразова допомога стали стартом її сімейного бізнесу.
Була декретна відпустка, був час підготовитися, обдумати, об'їздити, пошукати, подивитися, підібрати, де можна його все. Бо сама була в ролі нареченої, я сама знаю, скільки це і як це треба об'їздити. І хотілося так, щоб все зібрати, все до кучі, так, щоб було все в одному місці. Зайшла, <laughs> скупилася і щаслива.
Наскільки от пізнавальним було навчання і дійсно от ефективно ви його використали?
Пізнавальність була, бо в нас були викладачі із податкової, ми писали бізнес-план, в якому дуже багато чого пізнавалося. Це висчитати, це все треба було, і нам допомога була це в цьому потрібна. Нам в цьому дуже багато допомогли, і ми побачили навіть свої помилки, які в минулому були, і нам їх допомогли вже вирішити ці помилки наші. І було дуже багато хороших викладачів, Було, які нас навчали і відкривали нам цей новий світ.
Отож, варіантів працевлаштування багато, але не менше залежить і від самого безробітного, впевнений Сергій Бабич. Тільки з його бажанням пропозиції центру зайнятості можна втілити у життя.
Колектив злагоджений, колектив молодий, колектив жіночий. Є загально. Чужий, кажемо так, інородне тіло тут не приживеться однозначно. Є люди, які працюють, є команда, які виконують свою роботу. От треба вміло просто її організувати і спрямувати весь цей потенціал в необхідне русло, в необхідний напрямок.
Авторитетним членом свого колективу є заступник директора Демидівського районного центру зайнятості Наталія Лагнюк. Сама колись безробітна, вона вдало себе реалізувала саме у сфері допомоги іншим людям знайти роботу.
Робота для мене все. Тому що завдяки роботі я живу, завдяки роботі людина розвивається, і завдяки роботі людина розвиває здібності, і разом з тим не останнє значення має матеріальне забезпечення, але специфіка моєї роботи – це робота з людьми. Працюю я з людьми вже буде 1 квітня 10 років в службі зайнятості. Працюю з професійним колективом, надійним, який, я рахую, гідно виконує свої обов'язки і професійно надає допомогу як безробітним, так і роботодавцям.
Водночас Наталія Олександрівна зауважує, якою б не була відзнака, треба рухатись вперед, постійно займатися самовдосконаленням, і тоді результат роботи тішитиме і себе, і оточуючих.
Вона досвідчений працівник, працює у службі зайнятості вже майже 10 років. Наталія Олександрівна вмілий організатор, керівник свого структурного підрозділу, в якому вона працює, користується беззаперечним авторитетом як і серед колег, і серед працівників нашого центру зайнятості, так і серед наших соціальних партнерів, клієнтів служби зайнятості, також і колег з інших районних центрів зайнятості.
А директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук наголошує, що в їхній службі усі працівники – професіонали, і такий конкурс ще більше стимулюватиме їхню діяльність.
Конкурс не ради конкурсу. Конкурс показує, як працюють наші люди, і це стимул для колективів, і виконання завдань тих, які поставлені Державним центром зайнятості на виконання постанов, розпоряджень уряду і програми служби зайнятості нашої області. Я повинен сказати, що всі показники служби зайнятості виконано, і сьогодні підводимо підсумки, нагороджуємо кращий колектив, який досяг таких великих успіхів.
Хочете обрати професію, але вагаєтесь у виборі? Хочете змінити спеціальність, але не знаєте, що зараз потрібно роботодавцю? Нова рубрика програми відтепер щомісяця знайомитиме вас із актуальними саме на місцевому ринку робітничими професіями. Деревообробна галузь економіки, яка нині особливо потужно розвивається на Рівненщині, потребує вмілих рук верстатників деревообробних верстатів. І тому в Олександрійському відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості щороку здобувають таку спеціальність багато молодих людей.
Я обрав, тому що вона дійсно перспективна. У мене, наприклад, я йшов сюди на навчання, то в мене була перспектива вже працевлаштуватися. Але поки я вчуся, в мене брат буде відкривати свій столярний цех. Навчатися не важко, але дуже цікаво. Тому що, в принципі, деревину я люблю, я люблю її обробляти, люблю користуватися цими станками. Навчили, наш куратор, дуже хороша людина, навчив, показав, що, як, де, бо до цього я не знав, <laughs> як користуватися цими станками.
Кваліфікований верстатник деревообробних верстатів – це людина, яка досконало знає не лише теорію, а й вміє працювати на сучасному обладнанні. Ним, до речі, і укомплектована майстерня відділення, у якій відшліфовують свої уміння майбутні фахівці. Звісно, вимог до професії верстатника деревообробних верстатів чимало, але і оплачується вона теж гідно.
Група зараз, кількість було на першому, другому етапі 9 чоловік, були там і з інших областей, були навіть слухачі за власні кошти. Вони закінчили перший, другий етап і пішли працювати на виробництво. Зараз у нас залишилось в групі 7 чоловік. Можу сказати, що вони вже свого роду мають вже навики роботи в цих деревообробних верстатах. Вони можуть працювати вже самостійно, а лише відшліфують свою майстерність, тому що ринок потребує в нас висококваліфікаційних робітників, і проводити навчання, перенавчання на виробництві немає часу, тому що виробництво зараз вимагає якісних працівників. Ми в змозі їх підготовити, звичайно. Термін у нас достатній, тому що верстатник деревних верстатів 3 етапи навчається 8 місяців.
А ще додамо навчання для безробітних у всіх відділеннях Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості безкоштовне. Натомість отримані знання та вміння вартують чимало. Навчайтесь та працюйте в Україні.